Доброго дня, діти! Сьогодні листоноша нам принесла листа від тітоньки сови. Вона пропонує нам провести урок обережності, на якому ми маємо розглянути правила поведінки з незнайомими людьми. Кого ми називаємо незнайомцями? Так, чужих, незнайомих нам людей. Діти, ось послухайте вірш. З незнайомими людьми обережний будь завжди. Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок, по лісу сам собі гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю, хоча нікого з них не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила, а тоді враз швиденько його і з'їла. Цій казці для дітей наука, що є люди, як лиска злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому. Коли буває незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись. Ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи: "Це злодії, допоможіть мені". Діти, що зробив смачний рум'яний колобок? Вірно, втік з дому. А кому вихваляв себе колобок? Так, зайчику, вовчику, ведмедику, лисичці. А хто обдурив колобка? Правильно, лисичка. На кого бувають схожі хитруваті незнайомці? Так, на лисичку. Що можуть пропонувати тобі незнайомі люди? Цукерки, іграшки. А чи можна їм розповідати про себе? Ні. А як покликати на допомогу? Вірно, треба голосно кричати. У нашому житті, діти, також зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія так легко впізнати.
А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Давайте роздивимося. Перше – це безпека у ліфті, під'їзді. Ліфт відкрився, як завжди, раз у раз, як хто чужий, ти хотів зайти туди. Може бути лиходій, та побачив молодчина, причепився, не пускає. Там стоїть чужий мужчина, чи цукерки обіцяє, посміхається тобі, не лякайся, не мовчи. Гей, малюк, заходь сюди. Краще голосно кричи, ні, кажи, я почекаю. Ой, пожежа, дім палає. Тато слідом поспішає. Подивись, він же тікає. Зустріти незнайомців можна навіть у своєму під'їзді, тому, щоб не стати жертвою злочинців, розгляньте ілюстрацію і скажіть, що необхідно зробити перед тим, як зайти у під'їзд. Так, якщо нікого незнайомого нема, заходимо. Заходите ви у під'їзд і чекаєте ліфт. В цей час підходить незнайома людина і зупиняється біля вас. Відкриваються двері ліфта, людина заходить всередину. А що робити вам? Так, ви повинні не боятися і не соромитися сказати «Я поїду іншим разом». Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями. Давайте зараз роздивимося безпека на вулиці. Така небезпека може частувати на вас і на вулиці. До вас може підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика, запропонувати покататись на машині, подивитися кіно, пограти у комп'ютерну гру. Як ви вчините в такій ситуації? Запам'ятайте просту істину: дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не можу допомогти, я вас не знаю», і швидко відійти або відбігти.
Дітям необхідно знати декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомцями. Перше це, якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і головне кричіть, краще кричати такі слова. Залишіть мене, я вас не знаю, мене крадуть. Це чужа людина, він не мій батько. Такі фрази швидше притягнуть увагу людей. По-третє, ще треба пам'ятати, що небезпечні можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки, бабусі, молоді хлопці, дівчата. Добре запам'ятайте закон «не». Не розмовляйте з незнайомцями, не сідайте в машину до незнайомців, не грайтеся дорогою зі школи додому, не гуляйте з настанням темряви. Безпека вдома. Вам подзвонили у двері чи по телефону. Добре, коли в домі є така зручна річ, як телефон. А чи вмієте ви користуватися телефоном? Так, говорити по телефону дуже просто, це відомо кожному. Але тут є одне важливе правило. Розмовляти потрібно тільки зі знайомими. А якщо подзвонили незнайомі, треба сказати, що батьки не можуть підійти до телефону. Запам'ятайте основні правила розмови по телефону з незнайомцями. Не називайте адресу своєї квартири, будинку. Ніколи не називайте номер свого телефону. Не розмовляйте з незнайомцями довго, тим більше не говоріть, що батьків немає вдома. Обов'язково попросіть батьків, щоб вони перевірили, чи правильно ви користуєтесь телефоном. Довго телефон дзвенів, ти сміливість не втрачай, в трубці бас заговорив. Так йому і відповідай. Ну, малюк, чи є хто вдома? Тато буде за хвилину. Де батьки, тобі відомо? Сірко гавкав без зупину в магазині, на роботі, величезний пес кудлатий, на млинцях у баби Моті. З ним не можна жартувати. Ти мерщій, кажи мені, ви з сестрою вже самі? Правила поведінки, якщо вам подзвонили у двері. За дверима щось там грима, закричи: пожежа в домі, чути шурхіт за дверима, подзвони по телефону, хтось ключі в замок вставляє, швидше виклич допомогу і квартиру відчиняй. Злодії втечуть з порога, не лякайся, закричи, що в біді не опинитись, хто там смикає ключі, головне не розгубитись, це бабуся чи дідусь, я нікого не боюсь.
А чи знаєте ви, як себе поводити, якщо вам подзвонили у двері? Запам'ятайте наступні правила. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні». А ще краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері дзвонить, стукає там листоноша, монтер, електрик, міліціонер, все одно не відкривайте двері, якщо не знаєте цих людей. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба подзвонити в поліцію за номером 102. Якщо немає телефону, покликати на допомогу через вікно. А телефонувати треба так. Набрати номер 102, назвати себе, прізвище та ім'я, назвати свою домашню адресу, розповісти, що трапилось. А куди ми телефонуємо за номером 103? Правильно, у швидку допомогу. Який номер набираємо, коли трапилась пожежа? Вірно, 101. І ще запам'ятайте один номер 104. Це газова служба. Коли витік газу, телефонують у цю службу. Давайте повторимо номери екстреної служби. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. Молодці! Діти, давайте з вами вивчимо вірш за допомогою мнемотаблиць. Несподіваний гість. Вийшла мама в магазин. Вдома я сиджу один. Дзень-зелень дзвінок співає. Я у вічко виглядаю. Оце так великий дядько в синій формі, бравий, хвацький. Правда, я його не знаю, та нічого, розпитаю. Покажу йому комп'ютер, на екрані дам пульнути.
Є у нього кобура, буде в нас цікава гра. Раптом мама на поріг. Де ж мій гість? Звернув за ріг. Чом злякався гість новий? Може, знаєш? Розкажи. А тепер весь вірш іще раз. Вийшла мама в магазин. Вдома я сиджу один. Дзень-зелень дзвінок співає. Я у вічко виглядаю. Оце так великий дядько, в синій формі бравий хвацький. Правда, я його не знаю, та нічого, розпитаю. Покажу йому комп'ютер, на екрані дам пальнути. Є у нього кобура, буде в нас цікава гра. Раптом мама на поріг. Де ж мій гість? Звернув за ріг. Чом злякався гість новий? Може, знаєш? Розкажи. Молодці. Діти, а чи правильно вчинив хлопчик? Ні, впускати в дім незнайому людину не можна, коли ти сам вдома. Даже навіть це поліцейський, треба зателефонувати мамі. Давайте з вами пограємо в гру, кому двері відчиняти, дізнаємось і розподілимо людей на рідних, знайомих та чужих. Дуже добре. Діти, пригадайте, у яких казках герої не слухали своїх товаришів, батьків, і через це з ними трапилася біда. Так, це котик і півник. Півник розмовляв з лискою. Червона шапочка розмовляла з вовком, показала хату. Вовк і семеро козенят. Козенята відчинили вовкові двері. І пам'ятайте, двері незнайомцям не відчиняйте. Двері добре зачиняйте, ще й перевіряйте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте правила поведінки здоров'ю запорука. У здоров'я наше щастя, у хворобі лихо. Ви людину незнайому в дім свій не пускайте.
Дорожчого від здоров'я нічого немає. Хай дорослі і діти про це пам'ятають, хай здоров'я бережуть ввечері і вранці, на роботі, в дитсадку і вдома наодинці. Щоб не трапилось біди, виконуй ці правила прості. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Дякую вам, діти, за співпрацю. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного вам дня!